Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя і це мій канал про RollerCoin українською. Play to Earn проект, який допомагає заробити криптовалюту. Це останнє відео в цьому 2023 році, і я хочу зробити відео підсумок. Сьогодні я покажу, чого я досягла за цей рік, скільки взагалі я вивела коштів і що ще з вами подивимося. Сьогодні 30 грудня, і на сьогодні моя потужність кімнати складає 44,4 пітахеш і 75,9 бонусний відсоток кімнати. На своєму YouTube-каналі я знайшла одне з перших відео, я ще його записувала на планшет, і тут я можу бачити, що це 22 березня, і потужність моєї кімнати 3,6 пітахеш, бонусна потужність 29,6. Тобто на момент початку цього року в мене було лише 3,6 пітахеш, на 40 менше, ніж в мене наразі. Що я робила? За цей рік було дуже багато міні-івентів, і вони дійсно досить... Ой, в мене впав майнер. <laughs> Трошки більше стало. <laughs> Так. Досить багато було міні-івентів, і на початку вони були легші. Ми дійсно мали змогу прокачати досить класно свою кімнату. Потім були події з спалюванням, і якщо подивитись, то з цього відео в мене лишилось менше, ніж половина майнерів, все інше я спалила. Тож, дійсно, і в мене не було другої кімнати ще на той момент, ну це логічно. Потім я вже купую останні 3 сезони квиток, і це теж дуже класно бустить мою кімнату. Кошти я збираю в процесі гри, і наразі в мене 52 rlt. Я вже збираюсь купувати новий квиток, і думаю, ми з вами досить скоро це зробимо. Тепер щодо виводу коштів з гри. Я зробила ось таку табличку. Тут видно по датах, що і коли я виводила. Тут у мене загалом, і це на момент, на сьогоднішній по курсу воно рахує, скільки це коштує. З цих монет біткоін і матік в мене досі в повному обсязі, я їх не продаю, я їх тримаю. Догі я вклала в якийсь проект, не пам'ятаю вже, і BNB теж я швиденько реінвестувала. Але, до прикладу, якщо б всі ці монети і досі були всі в мене, то на сьогодні я заробила 71 долар з гри RollerCoin. Тож, Були якісь невеличкі труднощі з виводом, але все ж гра виплачує, і це досить мене радує. До речі, якщо ви розглядаєте RollerCoin як інструменти для заробітку, ніж гру, я хочу вам порекомендувати ось ці 4 телеграм-чати і канали. Перше – це 40+ українською, сигнали про монети, про різні дропи. Взагалі досить багато корисної інформації. Якщо ви дійсно хочете розвиватися в валюті, отримувати швидкі якісь інструменти, то цей канал має бути в вашому телеграмі. Другий – це чат 40+ інвестиції. Тут ви вже можете задати свої питання, якщо у вас є вони. Третій – це канал про аірдропи. Тут хлопці публікують інструкції, як забрати монети, нефтішки, відео викладають досить інформативно. І останнє – це на сьогодні Play to Earn. Я його раджу майже в кожному відео. Тут дуже багато всіляких іграшок і також в них можна заробляти. Колонку про RollerCoin веду я. Але тут досить багато іншої інформації і також інструкції. Всі посилання я залишаю в описі. Ці канали мають бути у вас, якщо ви дійсно хочете розвиватися в світі криптовалют. До речі, у нас також є закритий чат, але про нього десь тут шукайте. Так, тепер я хочу вам розповісти, що наразі у нас є ось ця подія, ось вона. І сьогодні нам пропонують цей майнер за 20 rlt. Колись він мені випав з бокса. Давайте подивимось, скільки в нього бонусний. 523 гігахеш у нього потужність. Давайте подивимось, скільки він коштує на маркеті. Так, до речі, на маркеті він коштує на 1 rlt дорожче. І в нього 0,7% бонусних. Тож, якщо вас цікавить цей варіант, купуйте. Так, тепер завершується подія ось ця вже через 2 дні. Я забрала нагороди, оті, що були прості. І в мене є можливість забрати ще одну нагороду. Це було завдання скрафтити 240 частинок. Я вже на момент сьогодні скрафтила 231. І мені треба 9, щоб забрати. Давайте з вами, у мене немає РСТ, на жаль, але щоб скрафтити 9 частинок, мені треба купити 450 деталей. Зараз ми це з вами зробимо. Так, що тут у мене? Ого, вони подорожчали. Нічого собі, досить давно їх не купувала. Давайте ці. І подивимось, скільки це коштує. Угу. Кусається. Але заради вас я це роблю.
Так, щоб був екшон. Є. Тепер ми йдемо в Merge частинки. До речі, я вже майже зібрала на крафт майнера, зараз вам покажу. Так. Ось цього. Завтра вже буду його крафтити. Це також ось цей. Мені трошки не вистачає, але за завтра я це зроблю. До речі, теж досить великий буст для кімнати – це крафтити майнери. Ми отримуємо їх з різних подій, то квиток, то спалювання, то ще щось. І отримуємо потім при крафті. Зараз крафт кусається, але все одно, якщо подивитись на це на дистанції, що я потроху-потроху збираю, то це вже і не такий дорогий крафт. Ось цей я буду крафтити. Тобто в мене є досить багато майнерів, яких треба крафтити, але цей був в мене пріоритетний. Так, це ми зробили. Тепер можемо піти і забрати з вами нагороду, подивитись, що я отримаю. Я думаю, що я заберу або ось це, або ось це. Так? Ні. <laughs> Отак. Ось так завершується рік RollerCoin 2023. Я бажаю вам всім успіху. Сподіваюсь, у вас результати кращі, ніж у мене. Гляньте, за оцей буст в мене підвищення, яке втрапило. Тож іноді витратити один rlt досить непогано на дистанції. Щодо планів, я думаю, що, можливо, вже в наступному році я буду частіше з'являтись на відео. Планую десь отут в куточку, але це плани, і наразі в мене не вистачає ще обладнання, я над цим працюю. І, можливо, все буде досить скоро. Якщо ви хочете це побачити, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, тому що це мотивує мене робити для вас ці відео, шукати інформацію і розказувати все, що вас цікавить. Дякую вам за все, обіймаю вас і до побачення!